Спатифілум, відомий також як жіноче щастя та лілія миру, найрозповсюдженіша кімнатна рослина. Належить до родини Ароїдних, походить з тропічних та субтропічних регіонів Південної Америки та Південно-Східної Азії. Клімат, притаманний цим регіонам, сформував умови, в яких квітка буде рости. Це системний полив, підвищена вологість ґрунту та повітря в приміщенні. Загальні правила догляду за спатифілумом. Температурний діапазон в приміщенні від 18 до 23 градусів Цельсія. Влітку температура повітря в приміщенні, де розміщена рослина, не повинна підійматися вище за 23 градуси Цельсія, взимку опускатися нижче 18 градусів Цельсія. Зменшення температури нижче 18 градусів Цельсія уповільнить розвиток рослини. Спатифілум потребує багато природнього світла, але без постійного потрапляння на нього сонячних променів. Взимку рослину необхідно поливати один раз на тиждень, влітку 2-3 рази. Орієнтуйтесь на стан верхнього шару субстрату. Якщо він на 1,5 см вглиб надто сухий, рослина потребує поливу. Ключова умова росту спатифілуму – висока вологість повітря, тому не встановлюйте його поряд з радіаторами. Частково вирішити проблему недостатньої вологості можна, збільшивши частоту оприскування. До складу ідеального ґрунту для рослини повинен входити листяний або дерновий ґрунт як основа, річковий пісок середньої фракції, торф та перегній. В квіткових магазинах також продаються готові суміші, які повністю відповідають потребам рослини. Обираючи добриво, зверніть увагу на його склад. Обов'язкова наявність таких мікроелементів, як калій та фосфор. У фазу активного росту вносити добрива необхідно один раз на 14 днів. Найчастіше спатифілум вражає попелиця або павутинний кліщ. Позбутися їх можна за допомогою мильного розчину з додаванням сульфат нікотину. При дотриманні основних правил догляду за спатифілумом та створенні для нього відповідних умов він стане прикрасою інтер'єру та додатковим фільтром повітря в оселі.